Всім привіт, значить, чехол Терри оригінальний від виробника покажу. Дуже дорогі вони, ці чохли. Замовляли, вони бували двох версій. Один більш тоненький, такий дешевенький, і ось цей друга версія дорожчий, ззаді з такою міцною металевою прищіпкою. От вона обтягнута шкірою. Дуже міцна. Зараз покажу. Ось такий чехол. Так і лежав, не використовувався. От. Без царапин, потертості, ну все як на відео. Стан по відео. От. От є емблема. ЕКОТЕСТ пресована з цієї сторони. От. З дефектів ось тут на одному язичку відвалилася ця штука, можна шнурочок прив'язати чи ще щось. А так все працює. От. Прозорість ідеально, не пожовтівши нічого, ну він не носився. Коли носять, то це від сонця жовтіє. От. Замочка тут два, один перший і от один другий. Оба працюють. Всередині таке як велюр. Зараз покажу. Ось таке. Такий матеріал. М'ягенький, щось наподобі велюру. От. А тут от заклепана і прошита ця прищепка міцна. От всередині все прошито, якісно от прошито зроблено. І тут прошито всюди. Ось такий якісний чохол. От все показав все. І отвір на динамік. Все, всім до нових зустрічей.